Так, всім доброго дня. Ось знімаю стан патрона, в якому він був до тієї пори, як я почав його розбирати. Щось з ним взагалі робити, що, ну, що-небудь, так? Патрон дуже багато пролежав, дуже багато пролежав, але схоже на те, що він або новий, або якщо навіть і використовувався, то, ну, дуже-дуже мало, тому що коли він використовується і дуже часто, то по ньому це видно і, ну, не зберігається та рідна смазка сіро-фіолетова і так далі. Ну, я ще не бачив жодного разу, щоб патрон довго використовували і при тому зберіглася та стандартна смазка, та синя сіра польська, так? Ну і плюс по кулачкам видно. Все, дивіться, якщо буде видно, <clears throat> якщо буде видно, бачите, сіреньким. Повсюду є сіточка, повсюду є <clears throat> шліфовка. Повсюду. Це патрон П. Повсюду. Ось, бачите. Нема такого місця, що там немає. Ось, бачите, направляючи, <clears throat> все шліфоване. Це просто на випадок того, коли я це все позмиваю, щоб потім нікому не доказувати, що я, ну, брешу там чи ще щось. Ось, бачите. Сіра фіолетова та смазка. Ось о, шліфована улітка, видно. Шліфовані пази. Ну, досить якісний патрон, досить якісно зроблений і досить в тому стані, в якому він є. Так? Звісно, що оце все зараз буде прибиратися, оці всі п'ятна страшні, оці всі зі зберігання, бачите? Але, ну, щоб для розуміння, ось отак. Так само по кулачкам видно, що ось вони стояли, так вони і п'ятном взялися довгий час. Ось отут, наприклад, бачите? Десь тут ще був кулачок, ось о. Просто ніяких слідів, ніяких протертостей там. Ну, як вони стояли, так вони стояли. Ось, бачите? Сітка шліфована равномірно. І нема ніяких, ну все, тільки що заходив там і все, і виходив, як то кажуть. І то, ось, береш, стираєш, і воно тих слідів вже майже не видно. Ось, бачите? Ну, можливо, хтось там тер там або, я не знаю. Ну, це ж його кулачки, бачите, 15574. Так само і патрон же ж, я ж думаю, видно, який патрон, так? 15574, 83-го року, щоб саме той патрон, сам, ну, коротше, десь він в грязюці в муляці лежав, коротше, довгий час, і оце так за ним ніхто не слідкував. Або пилюка на його сипала, або, ну, я не знаю, що. Ну, все таке. Ось таке. Бачите, іржа, ну, ці є так само, блін, тут не розбовтано нічого. Полос ніяких нема, хтось щось тер, хтось щось намагався стерти, ну, певно, що ось таке є царапина.
Ось о, можна її намагатися прибрати, але, ну, це царапина, це ніякий там не скол, там, ну, воно така, не дуже не глибока, там нічого, то так на відео видно. Ось таке, такий стан. Так само конус, ось бачите. Ось о, є п'ятнишко. Але воно, ну, ніяким чином ні на що не впливає. Його зараз треба почистити легенько, соляркою і тряпочкою притерти, і воно буде нормально. Бачите, конус чистий, конус новий. Я перший, хто його встановлював на станок, я так розумію. Все, бачите. Ну, треба все це повичищати, все те зберігання, яке в чому є. Десь він так от лежав і десь, коротше, його трохи прихватило. Ну, я думаю, навіть ззовні видно, що всередині там буде все ідеально, тому що я ж кажу, там є ще заводська та смазка. Все, бачите. Ну, коротше, буду зараз розбирати, щоб так попередньо зняв відео, яке воно було і яке воно стане. Так, повичищаю зараз це все солярою, повимиваю, розколю його, розберу, покажу, що там всередині, в якому воно стані в первозданному. Потім буду все це вимивати. Так, друзі, ну все. Як я обіцяв, ось тільки-тільки розполовинив обережно, трьома шпильками, як завжди. Ну і бачите, ніхто сюди ще не лазив. Ніхто сюди ще не лазив, бачите, ось ця мазута, яка вона є, так, ось ці кулачки. Ну, один сухарик там залишився. Ну, коротше, все тут шліфоване, гартоване, ну і так далі. Ніяких зубів виламаних. Стандартна ще заводська смазка. Ну, це коли я вже відмивав, це туди гівна трохи налилось, тому що воно, блін, просачувалось. Я повністю в зборі все це відмивав, зовнішню сторону, так? Ззовні його повністю повідмивав. Ну, потім покажу. Зараз не буду показувати. Ну, коротше, вже там набагато не так, як воно було. Ну, коротше, побачите. <clears throat> Побачите, воно потім буде видно. Потім я фото пороблю або відео зніму, як він буде в зборі вже. Ну і звісно, зараз це буду вимивати, вичищати, все, бачите, повсюду шліфовка, ніхто тут нічого не коцнув, все тут ціле, всі тут сухарики, всі. Ну, коротше, все тут, всі зуби на місці, ну і так далі. Нічого тут. Єдине, що цю муляку треба повимивати, повичищати. Ну, хоча на самому зубчиках її немає. Це тільки те, що з зовнішньої сторони встигло позатікати, коли я відмивав. Бачите, всю соляра. Соляра з муляка я відмивав, воно туди позатікало. Ну, коротше, зараз будемо відмивати все це, вичищати. Так, друзі, ну все. Не пройшло, блін, <clears throat> і півдня, як то кажуть, перемив, перечистив я, розібрав його. Як я вже казав, ну що вам сказати, є дві новини, і вони хороші. Ну, перша новина, що <clears throat> все-таки я його відмив, і він в досить класному стані, ну, відмінному, я б сказав би так. Як самі кулачки, так само і патрон. Ну і друга хороша новина. Бррр, ну, що, скоріш за все, він піде на продаж. Піде на продаж, я от буквально тільки нещодавно це все дізнався <laughs> під час вимивання, коли вже все відмив, відчистив, і тут мені Запропонували дещо, в зв'язку з чим я, ну, зобов'язаний продати цей патрон. З цим патроном прийдеться попрощатися, тому що, ну, щоб щось було краще, треба чимось жертвувати, як то кажуть. В двох словах про патрон, ну, нічого йому не бракує. В ідеальному стані повністю середина вся, ось бачите, все блищить, все переливає, все грає, як то кажуть, ось бачите, улітка. Улітка ніде не вироблена, ніде не пророблено. Це, до речі, цей вид патрону, ці роки ще досі ті роки і той вид, який шліфував улітку повністю. Бачите, як зверху, так і по боках, ну і всередині так само, звісно. Нічого тут не бракує, ніяких коцок, поломок, ударів там, або, ну, стертості там, або ще що. Повсюду видно ту сітку, яка є, ну і так далі. Коротше, той, хто розуміє, той розуміє, бачите. Ну, так само задня частина, все повимивав, там, де сітка повинна бути, там вона є, там все грає, там все чітко. Так само цю сторону. Конус, ну, в ідеальному стані, можна сказати. Я його взагалі не чіпав, як воно є, так воно є. Вокруг, навколо нього почистив, повимивав, там он різьби ще трохи є. А так, в принципі, він в цілому нормальний. Є тут таке ось пятно, але воно, ну, навіть нічим не відчувається. Ну, коротше, так само тут все, он, бачите, все блистить, все переливає, як то кажуть. Нічого йому не бракує, все тут в ідеальному стані, ну, повністю, наче патрон новий і їм не користувались. Всі посадки, вон, бачите, під улітку посадка так само, нема там не забиттів ніяких, полос там ніяких там, ну, напрацювання. Ну, коротше, я думаю, всі, хто розуміє, той розуміє. Ось таке. Ну, тут так само. Звісно, ви бачили, яке воно було. Ну, тут зараз трошки ще, можливо, пилючка там чи що. Ну, все це видрапано, підкреслюю, видрапано і вичищено, зважаючи на всі робочі поверхні, які шліфовані. Тому що, блін, видрапати, в принципі, можна і болгаркою, насадити туди, блін, ліпесткового круга, як деякі OLX-ники люблять, так, і валяхать, блін, ліпестковим кругом. Тут все зроблено професійно, професійно, без втручання в прилеглі частини, плоскості, які є в роботі, основні. Ну, наприклад, ось ці пази, так, ось ці плоскості, наприклад, ось ця плоскость, там, наприклад, що там ще, ну дофіга їх, тут улітка, отут, тут, так, сама улітка. Так само зуб'я, так само посадки, все це вимивалося, вичищалося, ну, дуже, вичищалося, вимивалося дуже охайно і дуже тендітно, без привлікання там якихось абразивів, не дай Боже, там, або ще що. Ну, коротше, той, хто розуміє, той розуміє. Не так, що, блін, купили, блін, за 100 гривень десь воно ржаве було, валялося, потім взяли болгарку, блін, насадили туди, блін, ліпісткового круга, захерачили, коротше, все, що можна і не можна. І потім на OLX за 10 тисяч. Ні, друзі, так не піде. Так не піде, тому що воно все, дивіться, бачите?
Як воно видно, що воно робилося з любов'ю, як то кажуть, для себе, бачите? То воно, блін, все де повинно бути, де ті сітки повинні бути. Все. Ну, блін, на камеру буде погано, бо воно відблискує все. Ну, коротше, всі пази, нічого там ніхто не чіпав. Ну, я маю на увазі якимись грубими методами або ще щось. Бачите, тут більш видно все. Повсюду є сітки, повсюду все те тендітне, як воно було в первозданному вигляді, так воно і залишилось. Ніхто нічого не чіпав, ніхто тут не натирав, блін, камнем яким-небудь, там, наждаком, блін, або дрелькою, або ще чимось. Ну, коротше. Ось такий комплект. <clears throat> Сам патрон. Ну, він з поганого зберігання, але повністю віддраєний як зовні, так і зсередини. <clears throat> Ось тут було трішки напилення, я його дуже-дуже обережно, ну, професіональними методами щистив. А так, в принципі, на швидкість не впливає. Всі кулачки нові. Ну, в крайньому випадку прямі вони нові, воно видно, що навіть вони не ходили. Ось таке. Це таке. Номерні, прямі, решта не номерні. Ну, я ставив його на їжа. На одному з кулачків, не той, що нульовий, а наступний. Він зажимав менше сотки. Так що, в принципі. Коротше, стрілочка майже не рухалася. А на інших кулачках на одному 3 сотки було, а на одному щось там більш-менш чи дві, чи 2,5. Ну, коротше, зворотні кулачки. Ну, також вони нові, але не номерні з патроном. Вони нові, номерні між собою. От 73, 39, так. Вони номерні між собою, але не з патроном. Також нові. Також нові. Ну, можливо, десь там зберігання також щось там, ну, десь п'ятнишко якесь або ще що. Ось, бачите, наприклад, ось там, ну, невідповідальне там щось, ну, таке. Ось, бачите, щось було, відчистили, десь лежав не так. Але вони нові, так само нові. Так, так само є рейки. Так само вони між собою номерні. Оці нові, що зараз я показую, ось ці нові. Ну, воно по ним видно, що вони нові, так. І ними не користувалися. Ось ці нові комплект, так. Один номер, другий номер так само. 53, 87 на іншому так само. Ну, так само, десь там, можливо, зі зберігання якесь п'ятнишко, якесь щось, ну, але воно видно, що вони нові. Так, десь, звісно, що може щось бути, якесь п'ятно там або ще що, вони на нових навіть бувають, тому що навіть на нових патронах, які в ящику зберігаються, вони таке буває. Ось, так що ось тут, бачите.
5387 не видно, ось отак видно, так? 5387 так само. Це новий комплект. Це новий комплект. Так само є БУ, ну, дуже, дуже легке БУ, скажімо так. Вони майже нічим не відрізняються від нових. Ну, взагалі нічим. Трошки хтось їх там чухав чимось, видно, а так, ну, теж десь, ось, бачите, десь потемніння, десь щось. Ну, це я так сильно їх не відмивав. Я відмив патрон, прямі кулачки, більш-менш зворотні. А ці я так сильно прям не відчухував, ось, бачите. Десь вони лежали теж також погано. От у них номер 7299, 7692. Це вже інший комплект, але так само, от бачите, 76 92. Вони між собою номерні, але, звісно, що з патроном не номерні. Ось такий комплектик. Ось такий комплектик. Так що відчуханий, віддрайний. Я не знаю, що ще треба. В принципі, нормальний. Я собі, чесно кажучи, я його собі відмивав. Хотів вже встановлювати, але трошки плани змінились. Трошки змінились, тому що таке життя, блін. Буває, що <clears throat> мрієш, буває, що сподіваєшся, вже плануєш, а потім бац, і плани. І плани міняються. Ну, коротше, якось так. Ось таке. Так, ну що, ось і відповіді на всі питання. Так. Чому, як, за що, причому тут польські патрони і так далі. І все. Ну, просто стан просто з ящика. До речі, ящик так само у мене, в якому він зберігався. Стан з ящика, звісно, ну і ну, да, там далі немає що показувати. Ну як нема, навпаки є що, але я думаю, далі там все зрозуміло, так? Чому я так вирішив, чому я так поступив, ну і так далі. Там просто все в такому ось стані. Ну, в якому стані? В найкращому, якому він може бути стані, так? Ну все, 83 рік. PF4 СТ, так. Є, звісно, бока. Ось олейба моя улюблена, новенька. Так. Там також все, ну, в ідеалі, не буду показувати. Ну, який сенс, якщо. Коротше, ось так. Ось так все. Так. Ну, улітка, звісно, що там, ну, все просто. І ось, саме головне. Повний номерний комплект. Повний номерний комплект. Повністю прямі, зворотні, рейки, шпильки, гайки, ну, окрім ключа і паспорта. Болти, ну, звісно, всі нові, всі повністю розібраний, перемитий, перечищений. До речі, <clears throat> патрон 83-го року, але вже йде з полосою по центру. Так, ну, з тією фаскою. Там, де вони половиняться, самі половинки розділяються, так, <clears throat> там іде вже фаска.
Дуже дивно, звісно, я не зустрічав 83-го року і щоб там була фаска. Ну, але це на нових вже є такі є фаски, але тут так само є фаска. Ну, коротше, ось отаке. Стан, я думаю, видно. Ну, повністю конус, все повністю ідеал. Звісно, що є там п'ятно, там п'ятно, там п'ятнишко, там п'ятнишко, коротше, ну. Є трохи нюансів, звісно, але, ну, блін, в цілому мене все влаштовує. Ось якось так. Побачимо, поставимо, зберемо, як воно буде <clears throat> на самому станку, верстаті. Ну, що воно покаже, яке биття, ну і так далі. Ну добре, будемо збирати, ставити. Більше я, в принципі, показувати нічого не буду. Тут он, я ж кажу, ось бачите. Нульц. Стандарт, нульц. Так, ну все, красунчик. На місці вже, так? На місці. Ось та полоса, за яку я казав вам. Ось отакий красень. Ось отак воно показує мені. Я не пам'ятаю, чесно, яким я затягнув сателітом, але я думаю, тут байдуже. Ось, бачите. Видно, що він ковзає по скальці. По скалці. Слово таке по скалці. Ну, коротше. І все воно так. Зараз спробую перезатягнути другим якимось сателітом, запам'ятаю нарешті яким, і потім ще я покажу. Так, друзі, то все ж таки був нульовий сателіт, наскільки я зрозумів. Ось, дивіться, наступний після нульового. І я зараз затягнув ось цим наступним. І ось дивіться результат. Вже результат зовсім інший, як не дивно, але. Раз, два, три. Ого, оце так да. Три сотки, друзі. Три сотки. Щоб потім не казали, що <laughs> нема різниці, яким сателітом затягувати. Бачите? Так, а наступний у нас показав теж непоганий результат. Але, звісно, знову ж таки, не так, як нульовий. Це ось оцей. Так, наступний, коротше. Наступний був нульовий, потім наступний, і так я по кругу туди назад йшов, і все останнім сателітом затягнув. Нічого, ну, щоб ви розуміли, нічого не роблю, ні скалку не проворачую, нічого взагалі. Просто відпускаю іншим і перезатягую іншим. Нічого, навіть руками скалку не чіпаю. Ну, коротше, і ось так от дивіться, третій сателіт. Ось, бачите. Ну, коротше, соточка. Соточка. Третій сателіт, соточка. Хай буде соточка, так? Ну, в принципі, блін, результати доволі непогані, непогані. Мене це влаштовує, звісно. Наперед забіжу. Ну, коротше, нульовий сателіт. Майже там нуль. Хай там буде, зробимо 5 мікрон, так? 5 мікрон хай буде. Наступний сателіт 3 сотки і останній сателіт Виходить, що сотка. Ну, ось отаке, бачите. Знову зараз перезажму в реальному часі, навіть просто телефон буду ложити, щоб, ну, в руках не тримати. І перезажму просто знову нульовим і нічого не роблячи. Так, ось о, прокручуємо. Нульовий, де він? Ось, о, нульовий. Так, вставляємо, відпускаємо і знов затягуємо. І беремо камеру. Ну все. Нульовий сателіт, як я і казав, там де лейба. Ну і дивимося, блін, що тут у нас виходить. Просто нічого не робив, просто перезатягнув. Ну то похибка самого натяжки індикатора. Ось, бачите. Чутно навіть, як він рипить по скалці. Видно, що борозди він робить. Ну, трохи їздить так, по бідітам. Ну, взагалі майже не дригається там, буквально, можливо, щось там і дергає. Це у нас такий нульовий сателіт. Ну, це таке. Я дуже задоволений, звісно. Ну і не пожалкував, що таке махінацію провів.